ми отримали від партнерів. Підготовка теж триває за кордоном. Деякі з них вже давно працюють в Україні, це менші одиниці, це катери. І ми не можемо зараз це не робити. Ми вже давно робимо <clears throat> в надскладних умовах ведення бойових дій, але тим не менш, якщо наш зерновий коридор продовжує працювати і є навіть сталий розвиток, це означає, що рівень забезпечення мінної безпеки високий. І таких кейсів з втратою суден, розмінування основних ділянок, це якірні стоянки, фарватери, це все те, що дозволить запустити роботу тих портів, які зараз не працюють. Після цього триватиме основна частина від 3 до 5 років, це розмінування акваторії. Але з наслідками цієї війни, як, до речі, і з наслідками попередніх війн, ми стикатимемося ще десятки років. Тому роботи, на жаль, вистачить і навіть нашим дітям.
Робота розрахована, якщо говорити про цю операцію і про ціну цієї операції, наприклад, на, не знаю, певні декілька років, 1-3 роки. Чи можете назвати діапазон вартості розмінування, чи ні?
Це порахувати насправді неможливо. І так, ви питали про партнерів, я забув додати, що ми розраховуємо, що наші партнери обов'язково долучаться.
Угу.
Це не тільки Румунія, це і Болгарія, і Турецька Республіка, і ми на це розраховуємо не тільки через наше добросусідство, а й через те, що це наша спільна проблема, і вони ці дії так само проводять зараз, тому що так Чорне море влаштоване, що ці міноподібні предмети, вони все одно дістаються берегів наших сусідів по течії.
Угу.
Тому так, а що стосується грошового питання, це навіть, мабуть, і порахувати зараз важко. Ми розраховуємо на ті сили, які входять до складу військово-морських сил. Тобто протимінний дивізіон – це як мінімум 5 кораблів, плюс додаткові, плюс штаб. Ну, тобто, от так можна приблизно порахувати, скільки коштує утримувати такі одиниці і такий персонал. Але наразі я ще і ніяких підрахунків не бачив.
Угу. Пане Дмитро, трошки оперативної інформації. Нафтобазу «Гвардійське» в окупованому Криму атакували дрони ССО. Внаслідок удару знищено резервуар РВС-400 і два потяги з цистернами, заповненими паливом. Також вибухи пролунали на кількох нафтобазах у Сімферополі та селищі Бітумне. Згоріли резервуарні парки, зафіксовано численні займання. Якщо можете щось прокоментувати по цьому кейсу, так само хочеться від вас почути. Якщо ні, підемо далі до нашої розмови.
Завжди в цих випадках починаю з того, що супутніх втрат нема.
Угу.
І це показово, і це суперважливо. Це наша територія, наші громадяни. І, відповідно, ви бачите, працюють дуже точково, працюють дуже вибірково і доволі вдало. Так, залишити угрупування військ, яке знаходиться в Криму, а воно там чималеньке, і воно так само бере участь в забезпеченні бойових дій безпосередньо на лінії бойового зіткнення. І враховуючи те, що це півострів і паливна криза там має ознаки навіть гірші, ніж в самій так званій Російській Федерації, всі ці кейси, вони складаються докупи і створюють таку критичну масу проблем, які впливають безпосередньо на перебіг бойових дій і соціальні наслідки можуть мати.
Угу.
Тому так, ця робота триває, триватиме і надалі, і військово-морські сили так само в них беруть участь.
Угу. Наостанок ще питання з приводу Кінбурнської коси. Ви нещодавно заявляли про те, що Російська Федерація фактично її знищила, так само Асканія Нова. Мені болить надсильно, тому що я з міста Херсона славетного. Чи порахувала українська сторона вже наслідки? Не знаю, в якому навіть еквіваленті.
Я з Миколаївщини, Кінбурн для мене теж рідний, тому всі ми там були, і навіть питання не в тому, що нас забрали чергове місце відпочинку унікальне, це кілька заповідників біосферних, які знаходяться, і екологи б'ють на сполох, але, мабуть, у них нема таких майданчиків, щоб донести до суспільства масштаб трагедії.
Абсолютно.
Підрахувати його наразі неможливо, тому що для цього треба перебувати на місці. Скільки видів птахів ми втратили, скільки флори ми втратили, де вони знаходилися. Асканія Нова, там вони взагалі полюють, що є дикістю. І лише після закінчення бойових дій можна буде підбити ці підсумки і обов'язково виставити рахунок. Я впевнений, що відповідні структури, вони опікуються цими питаннями, і відповідні позови, мабуть, теж існують. Але допоки це зона бойових дій, сказати напевно не можу. Проте суспільству варто знати про цю проблему, яку так само принесли на нашу землю саме російські окупанти.
Абсолютно. Пане Дмитре, дякую дуже, що доєдналися до нашого ефіру. Дякую за вашу службу. Запрошуємо на наступні ефіри. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Рухаємося далі і оперативні новини від Олександра Саюна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 10 годину ранку. Розпочинаємо із зведення від повітряних сил. Російська Федерація вночі запустила по території України 128 дронів, близько 80 з них ударні. Протиповітряною обороною збито або подавлено 94 ворожі безпілотника типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 31 ударного дрона на 11 локаціях. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно Боронити нашу державу. Однак повітряні сили зазначають про те, що атака з повітря триває і наразі фіксують безпілотники на Запоріжжя з півночі та півдня. Окрім цього, безпілотники на Чернігівщині в напрямку Бахмача. Тому ми закликаємо мешканців цих регіонів пройти до найближчого укриття. Про всю загрозу з неба будемо інформувати у прямому ефірі проекту «Ранок.LIVE». Знищено резервуари та потяги з паливом. Українські воїни показали, як дрони атакували нафтобази ворога в тимчасово окупованому Криму. В ніч на 6 листопада підрозділи Сил спеціальних операцій України завдали ударів по логістичних об'єктах росіян. Дрони вразили нафтобазу «Гвардійська» поблизу селища. Знищено резервуар, який у момент удару був заповнений. У цьому ж районі уражено два потяги з цистернами, навантаженими нафтопродуктами. Також атаки відбулися по кількох нафтобазах і складах пального у Сімферополі та його околицях. У селище Бітумне зафіксовано масштабні пожежі після знищення резервуарного парку. Росія атакувала Запоріжжя керованими авіабомбами. Про це інформує голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджені дитячий садок і 4 багатоповерхівки. У дитсадку вибито вікна, комунальники вже ліквідовують наслідки удару. Ціллю росіян були передмістя, обласний центр та об'єкти критичної інфраструктури. Окрім цього, у Нікополі внаслідок російської атаки постраждали дві людини. Через влучання FPV-дрону на територію приватного домоволодіння сталося займання житлового будинку. Горіли речі домашнього вжитку. Травми отримали власники оселі. Рятувальники станом на зараз ліквідували пожежу. Ворог продовжував бити і по Нікопольщині, застосовував FPV-дрони та артилерію. Ну і також за уточненою інформацією, внаслідок атаки на Томаківську громаду вчора надвечір постраждав 60-річний чоловік. Оговтуватися він буде вдома. А от на Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили 5 багатоповерхівок та 10 приватних будинків. Окупанти понівечили адміністративні будівлі, господарчу споруду, приватні автомобілі, автобус та газопровід. Витоку газу перекрито, загроз та пожеж наразі немає. Ну і на Херсонщині протягом доби через російську агресію 10 людей дістали поранення, з них одна дитина. Щойно стало відомо від ДСНС, вони опублікували тільки-но оновлену інформацію щодо ударів на Сумщині. Відомо, що там була атака на дві громади. Маємо для вас вже і деталі. У Верхньосироватській громаді внаслідок влучання виникла пожежа в житловому секторі. Там горіла літня кухня та господарська будівля, розташовані під одним дахом. У Шосткинській громаді значних руйнувань із подальшим горінням зазнало нежитлове приміщення. Працюючи на місцях влучань, рятувальникам через загрозу повторних ворожих обстрілів доводилося періодично призупиняти роботу та прямувати в укриття. Пожежі вже ліквідували. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Військовий Російської Федерації, який розстріляв беззбройного українського полоненого, отримав довічне ув'язнення. Про це інформує Офіс Генерального прокурора. Ну і 6 січня, нагадаємо вам, 2024 року український захисник підняв руки та став на коліна, показуючи, що здається. У цей момент окупант відкрив вогонь і вбив його. Того ж дня під час контратак сили оборони зловмисника взяли в полон і передали слідству. Встановлено, що засуджений раніше неодноразово судимий на території Росії підписав контракт із їхньою армією, щоб уникнути покарання за крадіжку. Путін відправив Лаврова в опалу після зриву саміту з Трампом у Будапешті. 76-річний Лавров, який понад 20 років очолює Міністерство закордонних справ Російської Федерації, не з'явився на засіданні Ради безпеки Російської Федерації. Про це повідомили місцеві ЗМІ. На цій зустрічі Путін доручив опрацювати пропозиції щодо відновлення ядерних випробувань, які Росія в якості Радянського Союзу востаннє проводила ще у 90-му році. При цьому Лавров був єдиним постійним членом Радбезу, який пропустив знакове засідання. Лавров також втратив статус глави російської делегації на саміті G20. Замість нього її очолить заступник керівника адміністрації президента Максим Орєшкін. Це рішення ухвалив особисто Путін, повідомили у Кремлі. Причини опали міністр закордонних справ називають його невдалу розмову з держсекретарем США Марко Рубіо 21 жовтня, після якої держсекретар порадив Дональду Трампу скасувати анонсовану зустріч з російським диктатором у Будапешті. Невдовзі Трамп, нагадаю вам, впровадив жорсткі санкції проти Роснефті і Лукойлу, перші з моменту його повернення до Білого дому. А от Волгоградський нафтопереробний завод призупинив роботу після атаки українських дронів. Про це пише Reuters із посиланням на джерела. Через атаку на нафтопереробний завод вночі 6 листопада пошкоджені дві установки. Потужність однієї з них сягає 20% від загальної потужності підприємства. Переробку нафти на заводі призупинили. До прикладу, у 2024 році Волгоградський нафтопереробний завод переробив понад 13 мільйонів тонн нафти або понад 5% від загального показника в Росії. Нагадаю вам, українські дрони атакували завод вчетверте за останні 3 місяці. Попередні атаки були 18 вересня і 14 і 19 серпня. А от у Луганську знайшли повішеним заступника генпрокурора так званої ЛНР Кирила Грєкова. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації. Грєков був громадянином Російської Федерації і призначенцем Москви, мав конфлікти з місцевими посадовцями та мешканцями. Обставини його смерті окупаційна адміністрація приховує. Російські та підконтрольні окупантам медіа не оприлюднюють подробиць. Тим часом перевдягнувся в поліцейського і співав російські пісні. У Києві блогеру загрожує штраф до 34 тисяч гривень. Столичні правоохоронці притягнули до відповідальності 20-річного хлопця, який зняв відео, де у формі поліцейського виконував російські пісні з нецензурною лексикою. Провокативний контент виявили під час моніторингу соціальних мереж. Порушник пояснив, що зробив це заради хайпу та для збільшення кількості підписників.
Майже 8 тисяч українців заробили 5 мільярдів гривень на OnlyFans у 2023 році. За словами голови фінансового комітету Верховної Ради, потенціал податкових надходжень від створювачів контенту для OnlyFans становить близько 1 мільярд гривень на рік. Водночас більшість доходів лишаються в тіні. Замість реальних податків держава має понад 380 мільйонів гривень боргів за попередні роки. Гетманцев закликав декриміналізувати статтю 301 Кримінального кодексу України, щоб контент-мейкери могли офіційно сплачувати податки, не ризикуючи кримінальним переслідуванням. Українці, до речі, 2 місяці не отримують національний кешбек. Що ж таке відбувається? У Мінекономіки пояснили, що виплати за програмою «Національний кешбек» за серпень будуть проведені наступного тижня у повному обсязі. Затримка пов'язана із тим, що кількість учасників програми значно перевищила прогнозовану, і виплати за серпень стануть рекордними – понад 500 мільйонів гривень. Лише після цього почнуться виплати за вересень. А от Швеція може допомогти Україні профінансувати купівлю винищувачів «Гріпен». Про це пише Reuters. До речі, відповідні заяви, і ось відомо, що частина угоди на придбання цих літаків може бути профінансована за рахунок військової допомоги Стокгольма Києву. Про це заявив міністр оборони Швеції Пал Йонсон. За його словами, уряди обох країн тісно співпрацюють над угодою і питання фінансування просувається вперед. Серед інших варіантів оплати поставок Йонсон назвав використання експортних кредитів і залучення заморожених активів Російської Федерації. Міністр додав, що деякі країни коаліції охочих також можуть допомогти з фінансуванням угоди. Однією з них може бути Велика Британія, яка виробляє двигуни та багато інших компонентів для «Гріпен». Нагадаємо вам, у жовтні Україна домовилася зі Швецією про закупівлю до 150 винищувачів «Гріпен І». Поставки перших із них очікуються вже наступного року. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Рухаємося оперативно далі. Доєднуємо до нашої дискусії на сьогодні Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати. Ви, як завжди, прекрасні. Доброго ранку вам, пане Михайло.
Не хочу сказати аналогічно, ви супер прекрасні.
Дякую вам дуже за комплімент. Так само обмінялися компліментами.
Так. Починаємо працювати.
Пішли далі. Починаємо працювати і до проблематики українського суспільства. Наше сьогоднішнє опитування, воно звучить таким чином: чи підтримуєте ви різке збільшення урядових соціальних програм? Ми сьогодні вас і питаємо, декілька відповіді. Так, людям потрібна допомога, лише малозабезпеченим. Ні, України немає грошей. Ну і останній варіант – допомогу треба надавати лише Збройним силам України. Є, якщо у вас розлогі коментарі, так само, будь ласка, їх зазначайте.
Пане Михайло, як ви ставитесь до цієї 6500? Навіть в мене, знаєте, не виникає думок. Це потрібно, це дітки, це сироти, це дітки, яким потрібні ці гроші. 1000, якщо вона розподілена по всім українцям, ну, можливо, дійсно, є ті верстви українського населення, які просто не будуть користуватися цією тисячою. Чому б краще не переорієнтувати ці гроші тим, кому потрібно? ВПО, які в нас потерпають постійно, пенсіонери, які потерпають постійно.
Марго, а ви скористаєтеся цією тисячою?
Не скористаюся, знаєте чому?
І я не скористаюся. От я думаю, що ті, кому це не треба, ті якраз ним не скористаються. Це, скажімо так, природній соціальний добір.
Угу.
Кому не треба, той не візьме. Я згоден з тим, у нас зразу люба дія, от уже така, ну, склалася негарна ситуація в суспільстві, що люба дія влади завжди сприймається з точки зору теорії змови.
Угу.
Скоро будуть вибори, купують. Ну, коли будуть вибори, ніхто не знає. А крім того, людська пам'ять дуже коротка.
Угу.
Через місяць ніхто вже не згадає, що була ця тисяча, її витратили. Другий момент, ті, кому не треба, ті навряд чи підуть, будуть оформляти. Третій момент, чи треба людям допомога? Треба. А війна – це гроші, гроші, гроші.
Угу.
Війна не веде до росту добробуту. Війна йде навпаки до того, що стає жити складніше і дорожче.
Угу.
Тому, звичайно, соціально незахищені категорії населення треба підтримати. До речі, наскільки я зрозумів, віце-прем'єр Свириденко якраз про це й говорила, що це в першу чергу піде на підтримку вразливих соціально верств населення.
Угу.
Тому я думаю, що ті, кому не треба, для кого це не суттєво, так. Але для пенсіонера, який отримує, там, грубо говоря, 5-6 тисяч гривень, тисячі гривень, це будуть хороші гроші.
Абсолютно.
Ми трошки дивимося на цю ситуацію із столичного снобізму. Бо в Києві найвищі зарплати в Україні.
А він є.
Давайте так говорити чесно.
Угу.
І для киянина ця 1000 гривень, ну, того, хто працює, ми не говоримо за пенсіонерів, так? А не говоримо за забезпечення. Той, хто отримує зарплату, а в Києві завжди вона вища, навіть якщо брати середня Україна, зараз називають 27-28 тисяч, у Києві під 40, розумієте? Тому ця 1000 гривень – це нічого. А в мене на Чернігівщині, на Прилуччині, да, коли середня зарплата там 8 тисяч, то, вибачайте, 1000 гривень для людини вже буде суттєва. Тому я думаю, що це в опитуванні я за другу позицію, що дійсно така потрібна підтримка. Крім того, давайте так, на сьогодні росіяни відкрили другий фронт, це соціально-економічний.
Угу.
Тому що на ЗСУ на бойовому фронті, там, де йдуть бойові дії, да, там тяжко, але особливих проривів немає. Що повинні зараз росіяни робити? Це саме повторюється, що було під час Першої світової війни, чому Німеччина програла. Жоден іноземний солдат не був на території Німеччини. Програла, бо розхитали ситуацію всередині країни. Почалися незадоволення, Почалися страйки, почалися бунт моряків у Гамбурзі, і Німеччина програла.
Ну, і економіка не втрималася просто.
Та?
Угу.
Тому зараз росіяни будуть розхитувати нашу ситуацію внутрішню, а економіка – це те, за що можна взяти. В тебе немає грошей, виникає незадоволення, незадоволення, головне тепер направити у потрібне русло.
Угу.
Все.
Давайте будемо направляти так само потрібне русло нашу сьогоднішню розмову. Європейський парламент засідав в Брюсселі. Дуже хотілося б там побувати, але тим не менш там побували і наші кореспонденти. Тим не менш, давайте трошки додамо інформацію. Отже, українська бізнес-делегація у рамках Європейського парламенту підприємств продовжує роботу у Брюсселі. Президент Торгово-промислової палати України Геннадій Чижиков відзначив підтримку української економіки і держави. За його словами, головною метою перебування в Брюсселі була організація прямого діалогу українського бізнесу з посадовцями Європейської комісії. А тепер хочеться, давайте так, простими словами, щоб це було зрозуміло <laughs> українцям. Але перед цим давайте цитату почуємо.
Давайте.
Цими днями ми як ніколи відчули, що Україна вже частина Європейського Союзу, що Україна у фокусі уваги, що вона на рівних висловлює свої позиції, впливає на формування політик. Для нас дуже важливо, що бізнес Європи бачить, як геополітична напруженість шкодить ланцюгам поставок, шкодить торгівлі. Підприємці закликали Єврокомісію діяти активніше для укладання і реалізації угод про вільну торгівлю та зміцнення стійкості. Для нас також важливо, що європейський бізнес усвідомлює війну на континенті як виклик бізнесу. Геннадій Чижиков, президент Торгово-промислової палати України.
Бачите, як гарно працює Торгово-промислова палата України.
Пане Геннадій, дуже гарно працює. Так.
В дійсності, ми, як Торгово-промислова палата України, є членами Європалати, є два об'єднання. Є Міжнародна палата, штаб-квартира в Парижі, і є якраз Європалата, яка об'єднує європейські країни.
Угу.
Що таке, що це було? І чого ми туди їздили і возили туди український бізнес? Є таке, знаєте, журналістський штамп, діалог влади та бізнесу.
Угу.
Так от у нас, коли це зустрічається з прем'єром, президентами чи з чиновниками, точно так є і в Європі. А Єврокомісія і Європарламент раз в 2 роки запрошує представників європейського бізнесу в Брюссель, в Європарламент, де проводить таку сесію.
Угу. Ну, це круто, я навіть не знаю, в Україні не так робиться. В Україні це якісь онлайн досвіди.
Ні, ну у нас є, як би вам сказати, в нас не на тому рівні ще.
Не на тому.
У нас бувають парламентські слухання, у нас, наприклад, прекрасні контакти із торговим представником, віце-прем'єром Тарасом Качкою, заступником міністра економіки Тарасом Висоцьким. Ми от активно працюємо по експорту агропромислової продукції. Більше того, я вам скажу, досить демократично і доступно. У нас є групи у WhatsApp, куди йде живий діалог, іде обговорення.
Раз в тиждень, раз у 2 тижні про зуми проводяться, де збирається 200-300 експортерів. Тобто є можливість задати питання, отримати відповідь. Є таке. Але це трошки інша історія. Тут раз у 2 роки запрошуються представники європейського бізнесу, приходять керівники єврокомісари, приходять керівники Європарламенту і йде діалог. Йде обговорення найбільших проблем, які хвилюють європейський бізнес членів ЄС, і ми, як країна-кандидат, теж маємо право туди прийти і виступити. Так як ми зараз по багатьох позиціях є такими чутливими для Європейської комісії, тому для нас особлива увага, і мій колега Геннадій Чижиков якраз мав можливість виступити і донести нашу позицію. Що хвилювало європейський бізнес і про що говорили? Перше, це, як вони його називають, бюрократична інтернаціоналізація торгівлі. З однієї сторони, європейців дуже хвилює історія із тарифами Трампа, який зламав, по суті, весь той порядок, міжнародний, економічний, міжнародний торговий порядок, який до цього існував. Бо до цього була Всесвітня організація торгівлі, яка знаходиться в Женеві, вона встановлювала правила. Ми, коли туди вступали на початку 2000-х, брали на себе зобов'язання притримуватися певних норм. І, наприклад, не маємо права односторонньо, без консультації, погодження Світової організації торгівлі, а значить іншими учасниками, ввести якесь мито, якесь обмеження, когось не пустити. Тобто це, знаєте, така взаємна домовленість. А Трамп все це зламав. Всесвітня організація торгівлі в стороні, бо він сказав, я піднімаю все. Тому, звичайно, це турбує бізнес, бо це ланцюжки, якраз про що говорив Геннадій, ламаються. Про це йдуть збитки, про це йде пошук нових ринків. Друге, яке дуже актуальне і дуже болюче, ми, до речі, це на собі відчули в 22-24 роках, це зелений курс. Що таке зелений курс для наших глядачів, щоб було зрозуміло, в європейців зараз є дві позиції в сільському господарстві і в промисловості. В сільському господарстві зелений курс, тобто продукти харчування, які вирощуються, повинні бути мінімально, а в перспективі без гербіцидів, пестицидів, будь-яких шкідливих добавок, які можуть впливати на життя, здоров'я людини раз і на екологію два. А в промисловості декарбонізація. Скорочення максимально викиду СО2, вуглекислого газу, і взагалі, чим менший вплив промисловості на екологію, тим краще.
Але європейці мають дотації від уряду, а ми не маємо.
Чекайте, ми зараз до цього дойдемо. Маргарита, не спішіть, не спішіть, яка ви гаряча. Так от, впровадження зеленого курсу, звичайно, викликало великі питання, великі проблеми, я би сказав, навіть супротив. І коли ми нашим зерном тоді зайшли агропромислової продукції, це наклалося на їхні проблеми.
Тому що, як кажуть агрономи і кажуть фахівці, без гербіцидів, пестицидів, мінеральних добрив урожайність падає у півтора, а то інколи в два рази. А якщо падає урожайність, що? Збитки несуть. Тобто на тому ж гектарі тільки росте вже півтора рази менше. І тут, звичайно, це абсолютно не викликає ніякого ентузіазму у фермерів європейських. Найбільш активніше проти цього виступала це Німеччина, Франція, там, де сільське господарство, скажімо так, було досить інтенсивно все це використовувало. Да, що роблять європейські? Європейці купують. Як купують? Через субсидії. От ти втратив, скільки ти втратив? Ти втратив, грубо кажучи, 50 тисяч євро. Ми тобі його компенсуємо, але не добавляй, вирощуй екологічно чисте. Тому це питання обговорюється і, звичайно, що у фермерів це не викликає великого ентузіазму. Тим більше, що фермери – це активні виборці. І кожна політична сила, яка при владі, на це оглядається, як показала історія із Польщею, коли блокували, задавалося питання, що ж влада не вживає, ніяких проблем нема. Там 10-20 цих, які стоять із тракторами, просто-напросто заборонити. А 3 мільйона фермерів – це 10% виборців. І кожна політична сила з ними заграє, яка хоче обратися. Бо вони зараз у коаліції Туска, селянська партія. Якщо вона вийде, отут буде питання, і Туск може піти. Тому є, крім економічного і фінансового, є ще і політичний момент. Тому європейці, як ви кажете, купують через субсидії. А другий момент, це те, що обговорювалося, друге дуже активне, про те, що йде непросто, що йдуть збитки, і, звичайно, вони б хотіли пом'якчення цієї ситуації, щоб не так жорсткі були.